Сказати по шаблону, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться теорії, все обо всьому, слухайте музику, яку я придумаю. Маск ворує, позасилав свої, ну, я вже казав в прошлых відео, позасилав своїх этих хакерів, это, по всім компаніях, поза это, запускав віруса в госслужащих, поворував бланки, підробляють документи, щоб ви розуміли. Підробляють письмена, документи, представляються госслужащими, ФБР, короче, щоб ви поняли, там, і это, з Трампом, і його колеги, і это, республіканти, щоб ви розуміли, і этот, як його, делають бізнес на Україні, вбивають людей, поставлять банки свої, там, обкручують гроші, ворує Маск ідеї, щоб ви поняли, з Ютуба і вообще з этих, з почт, короче, ворують ідеї, короче, його фільми ворують і все остальне, не тільки в мене, ще й у много у кого. А ще давайте побалакаємо за його винаходи, это, як його нові. Давайте побалакаємо за винаходи. Дивлюся, айфон, і ззаді він вставляє этот, <laughs> ззаді він вставляє этот, як його, таку резинку, типа для телефона, і вона така хоп, загоряється, задній екранчик, типа, починає работать. Ні на що не похоже. Ні на що одне і те же вам туле, короче, і это, і він придумав це, каже. Ні на що? Ну, щоб ви поняли, Маск не владіє нічим, і він наврав і бреше, короче, і это, як його, як і много других із компаній, що понамічали себе генеральними директорами по правилам компаній, що з вами буде. Вспоминайте, що буде і що вам намічали, то що ви будете казати, що це фанати, і это, печатають все, то це ви робите. Вже було не раз все замічено. Попровіряйте на сайтах, попишіть, хто генеральний директор, і особливо за фільми, за компанії, технології, за это, хто генеральними директорами йде, і хто вони себе понамічали. Именно генеральними директорами, а не заместителями чи исполняющими якісь обязанностями. Так, вернусь до Маска, що він там, это, нічого не похоже там, не? Воровать ідеї, казати, що придумають, і это, і придумувати одне і те же, короче, з этого. Ну, во-первых, що ви поняли, Моторола ось випускає випуски з Мотороли, з телефона, короче, там і это, взято із этой, там Sony Ericsson ще було похоже, щоб ви розуміли. А ще оце все Маска, що похоже, що екранчик загорається. Саме головне, що це з бука, книжечка така, поняли, що читається. Хоп, розвернули і читаєте цю книжечку, екранчик заработав і працює, щоб ви розуміли.
Тут я дивлюся, він випускає такий же телефон, iPhone, і, типу, это, як Nokia. І Samsung ще був, короче, Nokia і Samsung був такі маленькі, тоненькі, і это, ну, разні видні були. Одне і те же випускати і казати, що ти придумаєш это. Интересно, а в НАСА предлагали насчет тяги и это, космическую станцию? А наноніти, голограмму предлагали? Маск предлагав вам? Бо я вам писав на сайти, но ви якось щось не дуже відповідаєте. Ну, конечно, в засланих компаніях і хакери, і крадії сидять у вас і дуже много. Вибачте, я трошки заболів, хрипить і це все. Писав вам, писав вам, бо фінансування тяжело знайти, і заработать, крадуть ті, кого ви поети не перевіряєте, подавали їм. Маски, всі остальні, щоб ви поняли. Ну він же ж намічає, що він главний в Фейсбуці, і що він вважає, що главний уже і в НАСА, і все в Ютубі, і що він ще буде главним ФБРом, щоб ви розуміли. Він же ж намічає це. Ну, в інтернеті дуже много всього. Ви не бачите. А поводьте, оскільки підроблених сайтів і всього остального, одинакових госслужащих і все остальне. Думаєте, хто це робить? Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться відео, все обо всьому, слухайте музику, яку я придумаю. І дивіться теорії.